Це не можна обрати, вона, напевно, нас обирає те момент. Ти народжуєшся, ти розумієш, що це твоє. І коли усвідомлюєш, що ти можеш ще комусь це передати, ще когось навчити, ось тоді якби зароджується ще питання, що з ким можна. Ну і діти – це, звичайно, такі паростки, в які вкладаєш, які віриш, надієш. Ми всі працюємо, але ми працюємо як для себе, як митці, так і для глядача, який це має сприймати, який має оцінювати. І коли оцінюють, коли вітають на такі свята і якби відзначають, це завжди приємно.
Крім роботи в художній школі, я є волонтером Хмельницької армії СОС, і ми як художники вносимо свою таку частинку допомоги. Це ми розписуємо тубуси, гільзи, захисні шоломи і продаємо їх на благодійних ярмарках та аукціонах, а всі кошти направлені на підтримку наших захисників. Тобто ось так ми своїм мистецтвом можемо бути корисними і допомагати нашим військовим.
Ви несете подвійну місію, ви є митцями, які творять прекрасне, і є викладачами, які дають можливість новим поколінням хмельничан опановувати це ремесло. Тому, звичайно, в такі моменти хочеться дякувати вам за роботу, дякувати за ту незламність, яку ви проявляєте.